Хлопець з дівчиною цілуються у під'їзді. Вона запитує: у тебе є презерватив? Ні. Дивно. А цілуєш так, як ніби є. Щоб вивчити англійську, зробив, як і порадили в інтернеті. Поїхав у Англію, нашурубурив, сів у тюрму. Цілий рік на державному утриманні серед носіїв мови. Тепер досконало знаю хінді і арабську, не зле китайську і якийсь африканський діалект. Англійську, як і раніше, зі словником. Дві дівчини в переповненій електричці. Одна каже пошепки: Катерино, ззаду мене хто стоїть? Це молодий хлопець. Що молодий, то це я відчуваю. Ти скажи, він хоч симпатичний. Один приятель нарікає іншому. Ось ти знаєш, Сашко, сни не завжди збуваються. Наснилося мені якось, що поруч зі мною лежить вродлива дівчина. Мацаю, мацаю, нема. А минулого разу наснилося, що я наклав у ліжко. Прокинувся, мацаю, лежить. Бабусі, що сидять біля під'їзду, скинулися і замовили собі повію. Приїхала Анжела, яка цілу годину вислуховувала, що вона повія, потім забрала гроші та поїхала.